За тепло івано-франківці розраховуються найкраще, найгірше – за вивіз сміття. Комунальники оприлюднили рівень оплати мешканців за надані послуги. В середньому він перевищує дев'яносто відсотків. Цю позначку перетнули газовики та дирекція замовника. Понад сто відсотків від нарахування люди оплачують за воду та каналізацію, а за гаряче водопостачання і тепло ще більше – сто одинадцять відсотків. В цьому випадку жителі не платять наперед, просто розраховуються за попередні борги. Між тим, значно покращує свій фінансовий баланс у розрахунках і Є Р Ц. За два роки він зріс на четвертину.
Якщо у дві тисячі одинадцятому році рівень оплати за послуги даному підприємству становив шістдесят дев'ять і дев'ять відсотків, у дві тисячі дванадцятому – вісімдесят чотири відсотки, то за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року рівень оплати за послуги з утримання житла склав дев'яносто два відсотки. У порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком відсоток сплати збільшився на двадцять два відсотки.
А от найменший рівень оплати від населення мають перевізники твердих побутових відходів. І А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, і автоколона двадцять два двадцять два отримують лише вісімдесят шість відсотків від виставлених рахунків. Незважаючи на цей негативний момент, кажуть чиновники, з кожним роком фінансова відповідальність мешканців зростає.
Бачачи те, що якісь кошти вкладаються зі сторони не тільки е, нас, а й людей, люди, мабуть, і розуміють свою відповідальність до, до, до цього всього. Тому це добре. І друге питання, ви кажете, борги минулих років, з ними треба працювати.
А от аби повернути попередньо нараховані борги від мешканців, а це кілька десятків мільйонів гривень, у мерії вирішили створити спеціальну комісію, яка й займеться пошуками варіантів щодо повернення заборгованості.